З Полісся, Житомирщина, кінець липня. Ви на каналі Мій квітучий сад. І сьогодні все по трошки. Підготовка саду до квітування троянд. А це і підживлення троянд, а це і загалом обрізка декоративних багаторічників. Такий маленький сюжет про роботи садові. Так що запрошую до перегляду.
Але перш ніж розпочати перегляд нового відео, знову і знову просимо підтримати наш волонтерський проект «Поліські броніки». Це десять надійних та якісних бронежилетів, котрі ми передаємо по запитах на передову щотижня і майже з самого початку нашої повномасштабної біди. Тримаймося, переможемо!
Хто ще не встиг обрізати троянди, дорізаємо ось так, як я, це пізня троянда Помпанела. Нарешті дійшли руки до неї, і вона вже почала, бачите, ось початок нових суцвіть закладати для нового квітування. Ось тут видно ще. Ось бачите, тут уже обрізана гілочка раніше і вже почала виходити нова. Тому зараз обов'язково треба її дорізати. Ріжемо не шкодуя. Ну, де бачимо, ось, наприклад, початок нової гілочки, по це і ріжемо. Де не бачимо, просто обрізаємо до п'ятилисника. Можемо і коротше, це вже не так важливо. Зараз дорізаємо, де ми ще не обрізали троянди. У мене залишилось тут декілька, це помпанела, і деякі вже по другому колу почали квітувати і переквітнули мускусні гібриди. Там теж трішечки треба їх обрізати і підживити. Я підживлення все відкладаю на потім, але так як уже знімаю відео для вас, це в мене, як, знаєте, як стимул щось не відкладаючи зробити. Ось, а це вже край, це вже потрібно робити було і раніше підживку для троянд, для другого квітування. Ну, практично я обрізала, можливо, десь щось я пропустила. Дуже вона була рясна, помпанела. Ось із неї, дивіться, скільки ціле відро здоровенне бутонів сухих. І внизу все ще багато сміття теж прибираємо. І там навіть треба буде взяти косу Трімер, косу трімер і траву там трішечки укоротить і ще раз загребти, щоб було чисто і вже красиво, і вже троянда готова до наступного квітування. Я троянди не підживлюю часто, бо деякі блогери показують, ну, практично кожну неділю підживлення там від шкідників. Я проводжу підживлення ранньою весною до квітування. І якщо є час, ну от зараз я саме рекомендую провести друге підживлення по листу. Зараз я вам буду показувати, чим я буду підживлювати. Давайте ще по листу. Давайте ще зараз пройдемо в садок, я там ще пару суцвіть обріжу, і тоді вже поприскаємо троянди. А це вже підійшли до трояндочки Ватерлоу. І вона ось ці суцвіття вже е, викидала другий раз, і вони вже, ну, переквітували. Тобто ми вже ці суцвіття, їх дуже легко обрізати, бачите, цілу гілочку. І ось так вкорочуємо і даємо їй сили і стимул для третього квітування. Ну, практично безперервного, можна сказати. Зараз тільки її підживимо трошечки. Ось іще троянда букет парфе. Бачите, завершує квітування. Теж потрібно її вже обрізати. Я вже деякі суцвіття обрізала на ній, але вони такі, знаєте, не, ну, не однаково розпускаються, а поступово. Тобто, бачите, вже кінець липня, а троянда букет парфе тільки закінчує своє ось квітування. І бачу, що немає нових таких зараз бутонів. Тобто нам треба їх зараз буде простимулювати добривом. Це ось переквітло. А ось ця, бачите, продовжує квітувати. Ну, цю залишимо. Так, оцей весь зрізаємо букет. І цю переквітшу зрізаємо. Ця нехай продовжує. Ця, все. Його дуже набагато вистачає. Валагро, від фірми Валагро. Я завжди його використовую для троянд, а потім навіть цим же розчином оприскую гортензії.
Тобто, ну, в принципі, всі квітучі можна оприскувати. Ну, перш за все, це троянди. А добриво називається мастер. Ну, тут осінь написано, але я дивлюся не на саму осінь там, чи для троянд, а просто на формулу. Там, де багато фосфору. Ось тут багато фосфору, тут сорок відсотків. Але мені перед цим маленька була пачечка, там було ще більше вмісту. Там було п'ятдесят відсотків фосфору. Тобто азот, там маленька кількість, калій маленька кількість і велика кількість фосфору. Це листове живлення в хелатній формі. Тобто воно гарно засвоюється рослинкою саме через листочок. І ось зараз на друге квітування троянд, коли обрізані всі бутони, а є листочки, це буде такий стимул гарний для рясного квітування осіннього, для троянд. Я хочу перечитати ще раз інструкцію. Головне, щоб не передозувати. двадцять п'ять-тридцять грам, ну це двадцять п'ять-тридцять грам – це чайна ложечка, мені здається, бо я минулий раз зважувала. На десять літрів води. Так, бачите, ця пачка вже така у мене старенька, тому що я її вже користуюсь давно, її дуже надовго вистачає. Ось цю чайну ложечку цього добрива. Зараз я його ніяк не можу взяти, бо воно вже на дні. Ось так, чайна ложка. Я його розчиню в стаканчику. Ось. Ну, оце головний секрет гарного квітування. Ну, такий у мене секрет, я знаю, що воно завжди спрацьовує. І на пеларгонію, якщо вона в горщиках на вулиці висаджена. І на петунію воно теж гарно підійде. Це добриво. Так, взяла я сіточку. Так, це в мене якісь домішки вже, тому що... А, так, і додаємо сюди зараз до десяти літрів води.
Так, і такий оприскувач у нас класнючий є, тому що ним дуже швидко все оприснути. Але тут є такі нюанси, що, наприклад, за зиму ось у нас оця палка, яка розпилювач така, вона поржавіла, тобто її потрібно промивати добре, висушувати і зарядженим залишати акумулятор в цьому оприскувачу, тому що теж може за зиму пропасти, ну, поламатися. Так, і зараз оприскуємо троянди і крупнолисні гортензії, котрі ще не заклали бутони, ті, що примерзли і не квітують. Підживлення йому не завадить. Поки ще ми не дійшли до троянд, я допом... ну, допоможемо трішечки гортензіям оцим крупнолисним. Ось так, щоб дати їм стимул для квітування. Ті, що ще не квітують, тут квітують. О, а тут є е, японська скімія, теж можна підживити. І ось гортензії, бачите, ось ці всі, ну практично всі вони підмерзли цієї весни. Їх теж можна ось так по листу підживити. Я їх вже підживлювала, але ось почав квітувати, почала, ну, почала гортензія квітувати, але дуже слабеньке квітування, тому не завадить ось так і ще раз їх оприскати. І навіть знизу, знизу ще краще листочок засвоює поживні речовини. Оприскуємо троянди, це ось троянда обрізана Ангела. Можна отак іще знизу трішечки. До речі, цей оприскувач і дуже швидко, електричний, ось такий на автономній акумуляторній батареї оприскує. І дуже так мілкодисперсно, тобто набагато вистачає. На всі троянди мені вистачить оцих десять літрів. Підійшли до троянди жасміни. А ще хочу вам показати такі цікавинки.
Дивіться, ось цей декоративний аліум або цибуля заквітла в кінці липня. Вона висаджена була з насіння. Я колись купувала насіння, ось це перший рік, як вона заквітувала. Зазвичай аліуми квітують раніше, весною, так, на початку літа. Деякі он цибулинки на задньому фоні доквітають. А ось цей тільки починає квітування. Ну і це досить непогано. І ще так вийшло, що він у фіолетовому квітнику, біло-фіолетовому квітнику заквіт. Ну, я дуже рада, що він доповнив мої садові ось ці квіти. А ще хочу сказати, що вербена бонарська насіялася. Так її багато тут. Вона кругом. Ось вона, наприклад, бачите, закладає бутончики. Тому що я не сподівалася, щось не бачила весною, що вона повсходить, але мені підписники сказали, не переживайте, ще вона повсходить. Я тут не полола, не спішила з прибиранням квітника. Ну, оце ж треба буде ще прибрати цей квітник, тому що вербена понасівалася, а між нею є зілля. Ну, треба трішки пополоти. Просто що не раджу вам так, знаєте, з весни дуже, дуже виполювати, дуже так сильно, знаєте, землю цю ворушити, тому що все-таки є такі рослинки, які можуть насіватися. І та ж і Вероніка може насіватися, і ехінацеї, і цибульки, і, бачите, і вербена бонарська. А давайте ще там покажу, у мене ще на іншому квітнику теж дуже цікава квітка. А тут я теж дивилася, що в мене тут виросло, що підросло. І <laughs> знайшла ось таку цікавинку. Весною висаджувала цибулинки цієї квіточки. О, як же ж вона називається? Я вже не пам'ятаю, подивлюся, підпишу у відео. Це такі були цибулинки висаджені навесні. Але вони якісь так довго в мене вони проростали, що я вже навіть і забула, посадила, думаю, виросте, не виросте, і забула про них. І ось наразі кінець липня і заквітли. Ці цибульки вийшли. Квітка дуже гарна, має такий гарний, знаєте, колір синій. Але сама рослинка невеличка. Десь, можливо, на передній план квітника потрібно пересаджувати її буде.
Ну, а зараз йдемо прибирати квітник з самшитом. Це в'їзна така зона, і там треба прибратися. Так що ходімо прибиратися. Так, підійшла я до цієї клумби, квітника цього. Бачите, тут висаджений самшит по периметру. І сьогодні я хочу постригти його. Саме час все зараз стригти. Кущі, спіреї, що ще, можливо, ви не встигли постригти, саме час зараз в липні підстригти. І я зараз оце буду прибирати цю клумбу. Тут трохи зілля є, стрижка самшиту зараз буде, і підметемо ось тут, приберемо на доріжці, щоб було красиво, тому що очікуємо друге квітування троянд. Сподіваємося, що заквітнуть ось тут крупнолисні гортензії, котрі ще поки що не в бутонах. Дивіться, як чудово тут заквітли хости, звичайні хости такими фіолетовими дзвониками. Ну і на фоні потім буде квітування волотистих гортензій, тому ось тут мені зараз треба прибрати оцей квітник. Зараз буде стрижка самшиту. І що я, знаєте, придумала, у мене якраз ще лежали, придбав чоловік ось такі пристовбурові кола з кокосу. І я не встигла їх викласти під молоденькі кущі і дерева. Це планувалося закрити пристовбурове коло. Тому якраз вони були ще не виложені. І я хочу спробувати зараз підкласти під самшит, якраз перед стрижкою самшиту підкласти, і потім уже з них же змести оці залишки оцих листочків стрижених. Тому зараз підкладу. Ну, така, такий в мене, така ідея виникла новенька. Змести. Ну, це не обов'язково, сюди можна було і плівку, і агротканину підкласти, щоб оці залишки можна було легше прибрати. Для стрижки я приготувала свої інструменти. Це дуже важливо, тому що саме інструменти полегшують нашу працю і бережуть наші руки. У мене є ось такий акумуляторний Parkside, ножиці такі. Тут іще така насадка є, але мені чомусь подобається ця, тому що тут такі більші е, оці зуби. Да? А тут менші, і воно буває пропускає. Більш для е, таких, для туй добре ось цією. Ножиці. І ось такі ножиці. Ну, ці ножиці Трупер фірми, вони трохи важкі.
І треба прикладати багато зусиль. Це я залишу на кінець, де я не встигну розрядиться акумулятор, то я буду підправляти ножицями вже в кінці. А зараз поки що акумулятором так почну. Тут, бачите, вистрижений самшит у формі кульок. Ну, будемо старатися теж е, придати їм е, кулеподібну форму. Самшит я нічим не підживлюю, не ну, обробляю тільки від вогнівки. І це препарати фірми Сінгента, там від колорадського жука намальований, від е, тріпсів, від тлі. Ось такими препаратами будь-якими від шкідників е, профілактичні оприскування, ну там два рази за сезон, в принципі. Але все одно потрібно стежити за ним, бо, можливо, десь пропусти, пропустимо, і ця вогнівка е, таки нападе і буде їсти, вона дуже швидко з'їдає самшит. Тому все одно так, треба стежити за самшитом. Зараз я так пройдуся, спочатку пострижу, така груба в мене стрижка, а потім ножицями вже буду підправляти так рівніше, більш охайніше робити. До речі, ось ці саджанці, ось ці, що такі пострижені чи маленькі, такі, бачите, їх можна зразу зараз в ґрунт накрити плівочкою, зробити такий міні-парничок або банкою, і вони досить гарно на слідуючу весну вже будуть укорінені е, такі черенки самшиту. Що так і зроблю, в принципі. Ну, а більш вже таку е, детальну, більш так підправляю я ось такими ножицями. Можна і ось такими, але вони довго я ними не можу працювати, вони надто важкі, ці ножиці, ось так. Чуть самшит. Ось, але мені більш подобаються ось ці, вони більш такі легенькі. І ось так дивимося. Можна відійти, подивитися, де кущик трішки виходить за рамки кола. І тоді підправляємо цими ножицями. В принципі, ще щодо догляду за самшитом, ну це стрижка два рази в рік, весна, і ось зараз, після того, як вони вже випустили такі нові пагони, знов підстригаємо.
Підживлення я не роблю, тому що він і так швидко наростає. Підживлення можна азотними добривами робити навесні для маленьких саджанців. А ці я не хочу, я хочу трішечки навіть їх стримувати у зростанні. Тому не підживлюю, а тільки роблю профілактичне оприскування від вогнівки. Зараз я буду підправляти вже цей самшит, десь половину практично постригла. Потім ще подивлюсь, можливо, десь зілля подьоргаю у квітнику і приберу уже ось тут цю лінію. Закінчила я прибирання цього квітника. Як бачите, зовсім інший вигляд має, більш такий доглянутий, більш охайний. Тим паче, що на задньому фоні у нас будуть квітувати згодом. Ну, вже почали розквітати волотисті гортензії. Треба, щоб був гарний тут такий вигляд. Ну, трішечки зараз скажу, що тут посаджене, бо деякі е, цікавляться глядачі, що саме посаджено в цьому квітнику. Дивіться, там посаджено на початку, на передньому плані старі півонії. Вони розквітають навесні першими, а потім ось починають квітувати деревовидні гортензії. І цей квітник практично, можна сказати, цілий сезон декоративний. Висаджені декілька троянд, таких патіо невеликих. Це, до речі, треба ще дообрізати. Потім самшити, хости закрили своєю, бачите, листвою практично всю землю, і бур'ян не росте. І декілька кущів різних сортів ось тут посаджені крупнолисних гортензій. Деякі ось починають уже закладати бутони, а деякі підмерзли і не квітують. Ну, сподіваємося, ще до осені заквітують. Зараз ще є час. Ну, дивіться, до речі, он, бачите, з цього квітника ціла корзина сміття на... збиралася. Бо загалом здавалося, що тут чисто, але все одно тут є зілля, обрізалися кущі і досить багато сміття. На компост піде. І зараз іще можна дообрізати, є час, обрізати вероніку, обрізати, хто не обрізав лаванду, котовники можна обрізати, спіреї, тобто такі всі декоративні кущики, які відквітували, можна зараз дообрізати, і, можливо, вони ще встигнуть заквітнути вдруге. І наостанок, Мирного неба нам усім! Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!